Всім привіт! Знайомтесь, OWON SP3051. SP3051 – це імпульсний блок живлення, вихідна напруга якого регулюється в межах від 0 до 30 вольт, а струм від 0 до 5 А. Роздільна здатність 10 мВ, 1 мА відповідно. Передня панель мало чим відрізняється від аналогічних приладів. На ній розташований блок кнопок керування, блок регулювання вихідних параметрів, включення виходу, вихідні клеми. Цікавою відмінністю є великий 3,7 дюймовий кольоровий дисплей. На ньому відображаються задані параметри напруги та струму та їх діючі значення. Наприклад, встановимо 1 вольт та 1 А на виході. Розглянемо ближче блок кнопок керування. Кнопка блокування зручно використовувати у випадках, коли небажаною є будь-яка зміна налаштувань. Кнопка системних налаштувань. І пам'ять. Прилад дозволяє зберегти та за потреби викликати з пам'яті 5 значень вихідних параметрів, які використовуються найчастіше. В користуванні прилад є досить зручним. Вибираємо розряд та встановлюємо потрібне значення. Прилад має адаптивну систему охолодження. Зі збільшенням потужності вентилятор, який забезпечує охолодження, починає працювати із більшою інтенсивністю. Блок живлення має захист від перенапруги, від перевищення по струму, від короткого замикання та від перегріву. І найцікавіше, SP3051 – це програмований блок живлення. Під'єднання до комп'ютера здійснюється за допомогою інтерфейса RS-232. Кабель входить в комплект поставки. Однак більшість сучасних комп'ютерів обладнані USB-портами, тому скористаємось перехідником на USB. Виробник, на жаль, не включив його в стандартну комплектацію. Програмне забезпечення та драйвер є у вільному доступі на сайті виробника. Ми вже встановили їх. За допомогою програмного забезпечення можна керувати роботою блоку живлення віддалено. Власне, програма є інтуїтивно зрозумілою та інформативною. Вона не має нічого зайвого. У вікні програми бачимо вихідні параметри в цифровому та графічному вигляді. Тут можна встановити вихідні параметри напруги та струму, комірки пам'яті і розділ, де програмуються вихідні параметри. Під'єднаємо блок живлення. Порт визначився автоматично. З боку користувача залишається тільки відкрите з'єднання. З'єднання встановлено. Включаємо вихід. Задане значення напруги становить 3 вольта. Це ж значення бачимо на виході. І з урахуванням похибки, звичайно. Тепер встановимо 10 вольт. А тепер 20 вольт.
Як приклад програмування зробимо 5 часових інтервалів по 5-10 секунд кожен зі зростанням напруги від 1 до 5 вольт. Таких циклів буде 2. Запускаємо програму. Після виконання програми вихід був відключений. Результат ми бачили на дисплеї мультиметра та у вигляді графіка в програмі. В підсумку можемо сказати, що маємо надійний, точний та функціональний прилад, який точно знайде своє місце в майстерні або дослідницькій лабораторії. Дякуємо вам за перегляд, лайки та коментарі. До нових зустрічей!